Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ось і настало літочко. Будемо сподіватися, що воно буде теплим. Було б добре, щоб ще настав мир, чого всім нам і бажаю. Отож, зміни. Зміни в червні, дуже багато різних новин, щось додається, щось змінилось, щось якесь нововведення. Скажу одразу, що буду окремо робити програму по пенсійним змінам, буду окремо робити програму по мобілізаційним змінам, але декілька слів хочу сказати. Дивіться, якщо коротко і про головне, ну і давайте будемо чесними, якщо не домовляться сторони про мир, то мобілізація буде посилюватись. Тобто, ну, я думаю, що всі ми це розуміємо. Далі, щодо броні. В червні українці можуть втратити бронь від мобілізації. Чому? Причина – перевірка Мінекономіки щодо відповідності підприємств статусу критично важливих. Ну, якщо це сказати простими словами, так, перекласти на нормальну мову, то з бюрократичної, то виходить так, що ті люди, які просто купили собі цю бронь, скоріш за все, вони будуть купляти її собі знову. Тобто, як ото кажуть, нові будинки, так, на Печерських пагорбах вони себе не побудують самі. А ще будуть, я думаю, намагатися кошмарити тих, в кого ця бронь е, законна, реальна. Тобто чому? Тому що, ну, ми бачимо, як останнім часом е, ставиться той, хто, від кого ця бронь залежить, взагалі до неї, як до бізнесу. Так? Ми бачимо всі ці моменти, як заробляють, які гроші заробляють на цьому, тобто ці хабарі і так далі. Тобто, ну, знаєте, як каже Гетманцев, що гусей треба щипати, тобто будуть щипати гусей, так? Будемо розмовляти мовою тих можновладців, які про це і кажуть. Отож, до кінця року Шмигаль сказав, що до кінця року запрацюють понад сто вісімдесят підземних шкіл. Хочу зацитувати. У прифронтових регіонах України спорудили вже п'ятнадцять підземних шкільних просторів. Окрім цього, зазначив Шмигаль, за два роки уряд виділив чотирнадцять мільярдів гривень на ремонт та будівництво укриттів у школах. Нині вісімдесят відсотків українських шкіл мають укриття різного типу. Знаєте, читаю цю новину і розумію, що велике будівництво чи велике крадівництво, вже не знаю, як правильно назвати все це, просто набуває нової форми. Коли читаєш, що там будують дороги десь, вибачте, за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, то це виглядає якось безглуздо, правда? Але ж на це витрачаються гроші. Знаєте, особливо ось Про велике будівництво, яке набуває нової форми, це розумієш після сюжету з розслідуванням про будівництво ось подібної школи, так, от про яку каже Шмигаль, в Херсоні, і про те, як витрачали бюджетні гроші і писали, що саджали троянди в Покровську, коли ворог, вибачте, вже був під містом. Що стосується соціалки, тут сюрпризів не буде. В червні більшість тарифів на житлово-комунальні послуги для населення залишиться без змін. Мораторій уряду на підвищення цін на опалення, гарячу воду, газ, запроваджений через воєнний стан, це все продовжує діяти, але з легкістю десь щось міняється, відміняється і так далі. Але в цілому, в цілому, наче як все буде окей, тобто електроенергія як була, так є. Єдине тільки, що з рішенням Кабміну єдина фіксована ціна на електроенергію для побутових споживачів збережеться на рівні чотири тридцять два до тридцять першого жовтня. Що буде після тридцять першого жовтня, Бог його знає. Щодо газопостачання, тут теж ціна фіксована сім дев'яносто шість, і теж Нафтогаз продовжив дію тарифного плану фіксований до тридцятого квітня двадцять шостого року. Тобто тут без змін. А єдине, що тільки міняється постійно на воду тариф, тобто він як міняється? Підвищується. Пишіть, до речі, скільки вже у ваших містах і населених пунктах тариф на воду, бо він змінюється, я бачу, кожного місяця. Далі, субсидії в червні. Кому перерахують автоматично, кому не перерахують. З першого травня в Україні розпочався неопалювальний сезон, як ви знаєте, який буде тривати до тридцятого вересня. Для більшості домогосподарств, які отримували субсидії в попередньому періоді, перепризначення виплати відбудеться автоматично, тобто це можливо за умови, що не змінились дані про майновий стан або там склад домогосподарств, а також відсутня заборгованість із сплати житлово-комунальних послуг. До речі, от поки не забула, <clears throat> нещодавно чула, що вже експерти починають поговорювати, що після війни за оці борги по комунальці будуть забирати житло. Не знаю, наскільки правда, наскільки ні. Скоро в нас планується одне інтерв'ю, дуже цікаво, і я думаю, що ми це питання обов'язково задамо експерту. Важливо пам'ятати, що субсидіанти зобов'язані повідомити пенсійний фонд про зміни в складі домогосподарства чи майновому стані його членів протягом тридцяти днів. Якщо документи подати впродовж червня, житлова субсидія все одно призначається з початку неопалювального сезону. Далі, підвищення для працюючих пенсіонерів та вікові надбавки. Про це буде окрема програма, але зараз трошечки скажу. В червні загального підвищення пенсій для всіх категорій пенсіонерів не передбачається. Масова індексація відбулася в березні. В квітні було зроблено перерахунок пенсіонерів, які продовжують працювати.
Але підвищену виплату ця категорія українців отримує саме в червні місяці. А також на доплату можуть розраховувати українці на пенсії віком від сімдесяти років. Далі, перерахунок для працюючих пенсіонерів. В червні виплати додаткові отримують працюючі пенсіонери, яким були здійснено перерахунок в квітні, як я вже казала. Виплата проводиться починаючи з червня з урахуванням доплати за квітень і за травень. Це пов'язано з особливостями подання відомостей про сплату Є С В за працівників пенсіонерів. За даними Мінсоцполітики, перерахунок буде стосуватись десь близько шістсот двадцять дев'ять тисяч працюючих пенсіонерів. Йдеться про осіб пенсійного віку, які саме з моменту останнього перерахунку до першого квітня двадцять п'ятого року накопичили саме двадцять чотири місяці стажу, не менше. І трошечки скажу ще про вікові надбавки. На щомісячну доплату можуть розраховувати пенсіонери при досягненні певного віку. Тобто, якщо їх загальна пенсійна виплата менше, ніж десять тисяч триста сорок гривень. Тут дуже люди а, незадоволені тим, що от працювала людина, напрацювала собі пенсію, а, наприклад, на ось десять тисяч триста сорок гривень не є. Але ж вона має право на цю надбавку. Тобто простим людям урізають, а таким як судді, там, прокурори, депутати і так далі, тобто вони можуть собі нормально отримувати там по двадцять з гаком пенсії. Тисяч, двадцять з гаком тисяч. Ну, от така несправедливість. Отож, повернусь до вікових надбавок. триста гривень тим пенсіонерам, яким виповнилось більше сімдесяти, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти – чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і тим, кому вже більше вісімдесяти років, п'ятсот сімдесят гривень. Ось такі зміни. Більш детально про пенсії, більш детально про мобілізацію буду робити в попередні випуски будуть, наступні, вибачте. Тобто це ось в понеділок, вівторок будуть виходити ці випуски. Дякую всім за увагу і бажаю всім миру.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.